Чому обирають мотоблочок WEIMA тисяча сто C шість? Давайте розбиратись. За серце встановлений потужний бензиновий двигун, сім кінських сил, об'єм двісті дванадцять сантиметрів кубічних, легесенько все запускається, повітряний фільтр три ступені очистки. Відразу хочу сказати, в комплекті йдуть розбірні фрези, як ви бачите, красивучий дизайн, ось такі вже оновлені крила, колеса чотири на десять, саме С шість йде без ноги розблокіратора, але є ось ця коробка чотири плюс два або тисяча сто шість від виробника WEIMA. Вижимаю щеплення, перша, і подивіться, наскільки тихесенько їде мотоблочок. З'єднали активну фрезу. Так, вмикаю вал відбору потужності і дивіться. Бачите? Ось так працює фреза.